Що робити, якщо у вас заблокували рахунок у банку? Перший – це дізнатися, безумовно, причину. Причин буває грубо дві. Перше – це коли ініціатор блокування вашого рахунку є сам банк. І тут варіантів декілька. Спрацював фінансовий моніторинг, вам треба підтвердити джерела надходження коштів. Варіант, якісь шахрайські дії, які були помічені банком за вашим рахунком і з бажанням там вас захистити, грубо кажучи, блокується рахунок, будь ласка, підтвердіть особу, пройдіть ідентифікацію, все в такому дусі. Друга причина, коли ініціатором є безпосередньо виконавча служба або приватний виконавець. Тобто ви є боржником у виконавчому провадженні і надійшла відповідна постанова про арешт ваших рахунків. В цьому випадку вам потрібно безпосередньо зрозуміти, що за виконавча служба, який борг. Ви можете це зробити або перевіривши свою дію, якщо вона у вас є, знайшовши інформацію про себе на сайті реєстру боржників, там зрозуміти, чи є відкриті виконавчі провадження. Часто сам банк повідомляє, може навіть вам прислати постанову про арешт, якою вони керуються для того, аби накласти арешт на ваш рахунок. Далі вам потрібно безпосередньо з'ясовувати питання по боргу. Чому виник, як виник.